Я вже російський, я вже росіянин.
А це ще один фігурант «Миротворця» і колега Стоуна за кіноцехом, відомий сербський режисер та музикант, володар двох пальмових гілок Каннського кінофестивалю і кавалер французького ордена культури та мистецтв, який тепер клянчить гроші у Путіна.
Я думаю, дуже добре одне з іншим. Якщо ваша підтримка буде, так, це буде, це...
Нині Емір Кустуриця – головний режисер абсурду кремлівського театру «Ляльок», який продав душу і залишки таланту за рублі, і робить вигляд, що так і було задумано від народження Путіна.
Я люблю Росію.
До речі, до бази центру «Миротворець» режисер і музикант Кустуриця потрапив за підтримку окупації українських територій. Фанат путінського режиму ще з дві тисячі чотирнадцятого року підтримував анексію Криму.
Підтвердження, що ви Росія, це життя ваше, це культура ваша.
У дві тисячі сімнадцятому Кустуриця разом зі своєю фолк-рок-групою The No Smoking Orchestra дав свій перший і єдиний концерт в Криму. Втім, встиг заляпатись, зробив дуже брудну заяву.
Крим російський – це така територія, яка завжди була російською.
Сербський режисер боснійського походження дійсно був культовим, створив легендарні фільми «Андеграунд» і «Час циган». Але давайте з'ясуємо, чому він переключився на російську пропаганду.
Те, що зараз відбувається в Україні, це боротьба для нас. Ми, хто бачив, що трапилося з цими бандерівцями в Хорватії, коли вони вигнали двісті тридцять тисяч сербів, я думаю, що ця аналогія дуже важлива для всіх.
Коротка історична довідка. Згідно з переписом населення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, сімдесят вісім відсотків мешканців Хорватії складали, як це не дивно, хорвати, і лише дванадцять відсотків серби. Перемога націоналістів на хорватських виборах тисяча дев'ятсот дев'яностого року викликала негативну реакцію сербів. В ході розпаду Югославії хорвати боролись за свою незалежність, а ось сепаратистські сербські війська разом з Югославською національною армією захоплювали території.
Я був великим югославом, який вірив у Югославію.
Один з результатів діяльності таких кустуріць – кривава битва за Вуковар. Після перемоги у ній серби проводили етнічні чистки та масові вбивства хорватського цивільного населення і поранених військовополонених. Тож це чимало говорить про самого еміра і той бік, який він обрав.
Мета цього всього – стерти росіян і сербів з лиця землі.
Але чомусь у реальному житті все з точністю до навпаки. При цьому Кустуриця не забуває звинувачувати США в усіх гріхах. Наприклад, у ситуації із Косово. Режисер вважає, що незалежність цієї держави – то кримінальний акт з боку Америки та Західної Європи.
Це реалізація старої американської ідеї наблизити НАТО до кордонів Росії.
А оце вже про начебто причини війни Росії проти України. Хоча топити за Московію Кустуриця почав ще задовго до повномасштабної війни. У дві тисячі тринадцятому році режисер засудив Революцію Гідності. Пізніше він же підтримав анексію Криму і початок агресії на Донбасі.
Вони думають, що вони Європа і хочуть, щоб європейські цінності були у них. Я думаю, що це неправда.
А ось Путін тримає таких цінних пропагандистів за умовного кордону на короткому повідцеві. Тож, зрештою, ввів Кустурицю у свою орбіту. На знак прихильності навіть причепив режисеру орден дружби.
За значний внесок у зміцнення дружби і співпраці між народами, збереження і популяризацію російської мови і культури за кордоном, орденом дружби нагороджений Емір Кустуриця, кінорежисер.
З початком повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року Кустуриця цілком і повністю підтримав країну-терористку і її ватажка.
Владімір Владімірович – видатна людина.
Емір із задоволенням повторював штампи кремлівської пропаганди, заявляв, що це війна російськомовного населення Донбасу та Криму, яке не хотіло залишатись із бандерівцями, бла-бла-бла. Не буду повторювати, для цього є Кустуриця.
Росія у лютому цього року практично хотіла припинити трагедію, яку Київ продовжує вісім років, а точніше з дві тисячі чотирнадцятого року.
А Россия в феврале этого года практически хотела прекратить трагедию, которую Киев продолжает восемь лет, а точнее с две тысячи четырнадцатого года. Причем это было не украинское решение, а американское.
А ще Кустуриця встиг взяти участь у зйомках псевдодокументалки про нібито гоніння в Україні на У П Ц Московського патріархату. Прем'єра відбулась у дві тисячі двадцять четвертому в Сербії. Називається цей пропагандистський шлак «Люди Христові. Наш час».
Я дуже радий, що я був учасником фільму, який буде через сто років хорошим доказом того, що було в Києві, що вони зробили зі священниками.
Як пише пропагандистський ресурс «Спутник Сербія», московицьких попів притісняють нескрепно. Фільм свідчить про, цитую, «Голгофу православ'я в сучасному світі, а особливо в Україні, де не тільки безбожжя і нелюдяність, а й ракетні удари».
Причому це було не українське рішення, а американське.
Причем это было не украинское решение, а американское. Киев лишь подчинился, стянув в Донбасс большую часть своих вооруженных сил.
Київ лише підкорився, стягнувши на Донбас більшу частину своїх збройних сил.
Жизненная история
До фільму з викривленим зображенням подій були залучені пропагандисти ер пе це Андрій Ткачов, актор Міхаїл Пореченков та київський піп У Пе Це ем Пе Ніколай Могильний. А на прем'єру приперся духівник Путіна Кирил Гундяєв з маячнею про «Один народ».
І зараз з новою силою намагаються розірвати єдине тіло Русі, занурити нас у безпам'ятство, нав'язати нам нові стереотипи мислення, що ви ніякий не один народ, ви різні народи.
Онопрієнко – серійний е, вбивця, який вбивав на території України, вбито п'ятдесят шість людей, які він казав, але доведено п'ятдесят два. Коли він вбив дев'ятьох, він прийшов в церкву на сповідь і сказав: «Здай мене е, міліції». Священник сказав: «Я тобі не участковий». Він його відпустив, нікому нічого не сказав, і після цього ще Онопрієнко вбив п'ятдесят два мінус дев'ять, сорок три людини.
Угу.
Священник знаєш, хто був? Паша Мерседес. <laughs> Потім цей.
А чого Онопрієнко не міг вбити Пашу Мерседеса? М? Кросовер, який ми заслуговуємо.
Один із яскравих персонажів фільму – так званий священник. Він же пропагандист московського патріархату в Україні Руслан Калинчук. До слова, минулого року отримав підозру в колабораційній діяльності від ес бе у, а паралельно російський паспорт від Путіна.
Ми хочемо донести світові правду про те, що сьогодні відбувається в Україні, бо зі сторони виглядає так, начебто є молода демократія, яку мучить російський ведмідь.
Та повернемось до режисера цієї псевдоправославної пропагандистської вакханалії, відданого любителя Росії Еміра Кустуриці. Він вирішив остаточно осісти на болотах і там продовжувати режисерську діяльність. Минулого року навіть публічно оголосив про бажання отримати російське громадянство і знімати класичний непотріб.
У мене ідея зробити російський триптих, три фільми. Перший буде називатися «Інженер легких прогулянок». Це моя версія Достоєвського. Потім Гоголь. Третє – «Казаки» Льва Ніколаєвича Толстого.
Тепер доля Кустуриці хіба болотяні фестивалі і статус режисера-пропагандиста на повідку у недоцаря Ерефії.